Рідко коли окремі особи так вирішально впливали на хід історії, як це зробив Богдан Хмельницький під час Великого українського повстання 1648 року. З огляду на такий значний вплив на події, що змінили перебіг української та всієї східноєвропейської історії, вчені вважають Хмельницького найвизначнішим військовим і політичним діячем України. Хмельницький народився у 1595 році у родині українського шляхтича Михайла Хмельницького, котрий служив у польського магната і за свою службу отримав хутір Суботів. Та в 1620 році сталася трагедія. У великій битві турків із поляками під Цецерою загинув Михайло Хмельницький, а Богдан потрапив у полон. Провівши в неволі 2 роки, він повернувся до Суботова, записався до реєстрових козаків, одружився і взявся за розширення свого маєтку. Як заможний і обережний козак, Хмельницький уникає будь-якої участі у повстаннях 1625 та 1638 років. У 1638 році, завдяки добрим взаєминам з урядом, він отримав посаду писаря війська Запорізького. Та життя Хмельницького, а разом з ним і хід історії всього краю, повністю змінилися через один типовий для тогочасної магнатської держави випадок. У 1646 році польський шляхтич Даніель Чаплинський вирішив привласнити Суботів. Коли Хмельницького не було в маєтку, Чаплинський напав на хутір, викрав жінку, з якою щойно овдовілий Хмельницький збирався одружитися, і вбив його 10-річного сина. Коли численні скарги до суду виявились марними, розлючений Хмельницький вирішив підняти проти поляків повстання і очолити його. Пізніше очевидці часто звертали увагу на двоїстість вдачі цього козацького ватажка. Смаглявий і приземкуватий Хмель, як його прозвали в народі, зазвичай був стриманою, непретензійною, чемною, навіть трохи флегматичною людиною. Але він міг несподівано вибухнути потоками пристрасті та енергії. В такі хвилини його слова заворожували, ідеї водночас захоплювали і наводили страх, а рішучість діяти здавалася непохитною. У січні 1648 року зі жменькою прихильників він втікає на Запорозьку Січ. За короткий час він здобуває підтримку запорожців, виганяє із Січі польську залогу і стає гетьманом. Спочатку заколот мав усі ознаки попередніх невдалих повстань. Засліплений жадобою помсти козацький старшина втікає на Січ і переконує запорожців стати на їхні власні і його також права. Проте у випадку з Хмельницьким винятковий талант організатора, полководця та політика все докорінно змінив. Розуміючи, що великим недоліком козаків у боротьбі з поляками була відсутність кінноти, Хмельницький сміливо розв'язує цю проблему і звертається з пропозицією про союз проти поляків до давніх ворогів козацтва – кримських татар. Кращої нагоди й бути не могло. Саме тоді, коли його посольство прибуло до Криму, взаємини хана з поляками були вкрай напруженими. Вирушив відомий воєначальник Тугай-бей. В українсько-польських переговорах, які передували воєнним діям, Богдан Хмельницький наполягав лише на автономії козаків, вимагав вивести польське військо, ліквідувати управління Речі Посполитої і дати козакам право на міжнародні відносини.